Дуже-дуже красиві декоративні рослини. Прям приваблюють своїм виглядом. Кактусики, сукуленти шістдесят дев'ять п'ятдесят п'ять гривень. Ой, дуже красиво оце. А сто дев'ять гривень коштує ось така композиція з фігуркою. Набір спонжів для пудри одинадцять гривень. Патчі під очі Ловіт сто дев'ятнадцять гривень. чотирнадцять гривень пилочка Баф. Ціну знижено. На акції кусачки манікюрні тридцять дев'ять гривень. Ножнички дев'ятнадцять гривень. Пінцет для брів двадцять дев'ять гривень. Тримач для телефона сто шістдесят дев'ять гривень. Автомобільний. Акція на Фейрі один літр сто дев'ять гривень, чотириста п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять гривень. Засіб Фейрі п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень, п'ятдесят дев'ять гривень Фейрі зелене яблуко. Засоби для видалення плісняви сімдесят чотири гривні Сама, дев'яносто дев'ять гривень Бріл, шістдесят дев'ять гривень Санклін. Поліролі сорок дев'ять гривень. Акція Містер Пропер для миття підлоги та стін сто дев'ятнадцять гривень. Засіб для очищення унітазів сімдесят сім гривень, один літр. шістдесят дев'ять гривень. Доместос шістдесят дев'ять. Гель для очищення унітазів тридцять дев'ять гривень. вісімсот сімдесят мілілітрів. Економна упаковка. Бріл шістдесят чотири. Мило господарське класичне одинадцять гривень, великий брусок двісті грам. Мило господарське для прання миття рук сто грам, одинадцять гривень, сімнадцять гривень мило універсальне, дев'ятнадцять гривень. Ось таке. Акція на капсули для прання. Duo Caps сімнадцять штук сто сорок дев'ять гривень, Baby Caps сімнадцять штук сто тридцять дев'ять гривень і Персіл капсули одинадцять штук сто сімдесят дев'ять гривень. сім гривень туалетний папір. тридцять дев'ять гривень блокнот з золотим тисненням цікавої такої форми, як віяло.
Це новинка. Є й багато інших, та ціни треба перевіряти. вісімдесят вісім гривень блокнот з ручкою. дев'яносто дев'ять гривень ось такий рожевий блокнот. Тут він відкритий, подивимося, який він всередині. В клітинку листочки з закладочкою. Брязкальця дитячі тридцять чотири гривні. Рюкзачки дитячі двісті дев'ятнадцять гривень, балонові, є різні кольори, всередині на підкладочці. Подушки для сидіння в асортименті вісімдесят вісім гривень. Ось ця дуже красива. Прям заслуговує увагу і така, ви знаєте, плотна, товстенька і важкенька вона. Кому такі подобаються, зверніть увагу. Тут вони є. Сумки-рюкзачки молодіжні сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий невеличкий. Тут моя рука, от рюкзачок. двісті двадцять дев'ять, двісті тридцять гривень. Ну, це вже більший. Цікавий дуже. сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий гаманець. Красивий колір і дуже гарно зроблений всередині. сорок чотири гривні ось такий. Всередині ось так. сто сорок дев'ять гаманець ось такий. Великий уже. Багато відділень, на багато карт. І на замочку відділення велике. На кнопочці. сто сорок дев'ять гривень. Мило господарське, велика упаковка, дев'яносто дев'ять гривень, п'ять літрів. Білизна по дванадцять гривень та по сімнадцять. сімдесят шість гривень ось такий спортивний топ. І що в ньому добре, що бретельки регулюються. Є різні розміри. сто двадцять дев'ять гривень комплект білизни жіночої. Топ ось такий, який теж дуже добре, що регулюються бретелі та трусики.
Плавки чоловічі сорок дев'ять та п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такого плану. Тканину постараюсь показати. п'ятдесят дев'ять гривень. Плавки жіночі, розміри є різні. п'ятдесят дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень ще такі жіночі плавки. Вибір є. Можна для себе вибрати. Є більш натуральні, більш гіпюрові, класичні. Ціни треба дивитись. Якщо вас цікавлять більш щось докладно, пишіть, буду показувати. Шампунь для дівчаток сорок чотири гривні триста мілілітрів. Цікава упаковка. Дівчатка зацінять. Кря-кря тридцять дев'ять гривень. Тут у нас шампунь сорок чотири гривні. шістдесят дев'ять три в одному. Велика упаковка чотириста мілілітрів. Old Spice три в одному вісімдесят вісім гривень. Шампунь плюс кондиціонер разом з губкою п'ятдесят п'ять гривень. Український товар сорок чотири гривні, крем-мило дев'ятсот мілілітрів. Плойка для волосся двісті дев'яносто дев'ять гривень. дев'ять гривень ось такі невидимки. п'ятдесят п'ять гривень. Дуже красивенний спонж. М-м, це багато місця займає він, але дуже красивий. Для дівчаток побалуватися на подарок дуже гарно виглядає, гарно упакований. Набір пластирів гігієнічних дев'ять гривень. Маски для обличчя двадцять чотири гривні, двадцять два, двадцять чотири в асортименті. Диски ватні сто п'ятдесят штук п'ятдесят дев'ять гривень. сто п'ятдесят штук сніжанка фірма сорок дев'ять гривень. Набір мила з пелюстків роз, ось такий красивий, в упаковочці сімдесят сім гривень. п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі. Кольори є різні. До Дня Валентина можна ось таку коробочку придбати в вигляді сердечка сорок чотири гривні. шістдесят чотири гривні ось така маленька шкатулка для прикрас. Вона відкривається з дзеркальцем та висувається маленька шуфлядка. Ціну знижено на резинки. Показую асортимент.
Навушники бездротові триста дев'яносто дев'ять гривень з індикатором часу. Навушники ігрові три і п'ять міліметра двісті дев'яносто дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень ось такі. Колонки сто шістдесят дев'ять гривень. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Штатив тринога для телефону. Ігровий джойстик сто шістдесят дев'ять гривень. Навушники вакуумні сорок дев'ять гривень. шістдесят дев'ять гривень. Павербанк на п'ять тисяч двісті сорок дев'ять. На знижці косметика. Тут у нас є рум'яна шістдесят дев'ять гривень, пудра п'ятдесят п'ять, блиск для губ сорок дев'ять, палітра тіней вісімдесят вісім, ось така також вісімдесят вісім, палітра тіней для повік десять кольорів сто дев'ятнадцять гривень, вода парфумована сто сорок дев'ять. Сушка міні двадцять чотири гривні, двісті п'ятдесят грам. Крекер солоний двадцять дві гривні. Снеки, палички кукурудзяні, дуже красиві упаковці, двадцять дві гривні. Паста шоколадна шістдесят чотири гривні, чотириста грам, і сироп до кави кокос двадцять дев'ять гривень.